Також важливо пам'ятати, що під час бесіди віч-на-віч керівник має запитати в людини, з якою він спілкується, в свого працівника, зворотний зв'язок. Ми, як керівники, точно знаємо, що зворотний зв'язок варто давати, коли ми спостерігаємо якусь ситуацію трошечки згодом, але не занадто пізно. Тобто, якщо я 1 березня накричала на колегу, то мені буде трошечки дивно почути про це. Я не кричу на колег, якщо що, я думаю. Спитайте в коментарях моїх колег, вони вам правду скажуть. Мені буде трошки дивно почути про це, наприклад, 1 червня. А пам'ятаєш? Ні, не пам'ятаю, звичайно, це було в моменті. Тобто, якщо ви спостерігаєте якийсь прояв поведінки, емоції, реакції, який недопустимий в вашому колективі, або ви бачите кращий спосіб зробити щось, досягти якоїсь мети, важливо надавати зворотний зв'язок своїм співробітникам, своїм колегам і своїм керівникам, і це має бути близько до події. Тобто, можливо, не в моменті, тому що людина може бути занадто емоційна, але на наступний ранок, на наступний день або хоча б на наступному тижні.